Сьогодні 16 липня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 16 липня в Україні святкують День бухгалтера і аудитора. Це свято святкують щорічно 16 липня від 2004 року. Дата святкування була вибрана на честь ухвалення закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні 1999 року. Це свято визнає внесок працівників бухгалтерських служб у розвиток фінансово-господарської діяльності підприємств, установ і організацій, а також зростання національної економіки. Також 16 липня – день ухвалення Декларації про суверенітет України. Декларація про державний суверенітет України була прийнята 16 липня 1990 року Верховною Радою. Ця декларація визначала державний суверенітет України як верховенство, самостійність, повноту і неподоланність влади республіки в межах її територій та незалежність і рівноправність у зовнішніх зносинах. Її прийняття було важливим кроком на шляху до незалежності України. Цього дня народилися 1993 року українська спортсменка, художниця, гімнастка, багаторазова призерка чемпіонатів світу та Європи, інших міжнародних турнірів Ганна Різатдінова.